У Житомирській обласній лікарні шостого березня провели перше тестове дослідження пацієнтів на новому комп'ютерному томографі.
Сьогодні ми виконали дослідження різних органів та систем з застосуванням контрастних речовин, також і без застосування контрастних речовин. Це дослідження головного мозку, органів грудної клітки, органів черевної порожнини.
За словами генерального директора обласної лікарні Богдана Леськіва, дослідження триває від однієї до двох хвилин.
Це апарат доволі високотехнологічний, таких в Житомирській області немає і, напевно, в Україні таких апаратів не так багато. Він дає можливість, перше, це визначення пухлини на доволі початковому етапі, що відповідним чином дасть нам можливість лікувати пацієнта ще на ранніх стадіях раку. Також цей комп'ютерний томограф дає нам можливість зовсім по-іншому і нові технології по лікуванню інсультів. І цей комп'ютерний томограф також дає нам можливість діагностики і відповідно лікування захворювань серця.
Шостого березня, окрім тестового дослідження, медичний персонал розпочав навчатися роботі на томографі.
У нас декілька етапів навчання, де ми будемо навчати персонал роботи для кардіологічних досліджень. З наступного дня буде неврологічне дослідження. Тобто ми будемо спеціалізовано приходити так, щоб персонал мог би краще використовувати цю систему в різних галузях.
Новий комп'ютерний томограф обласній лікарні безоплатно передав Фонд міжнародної солідарності, який діє на території Європейського Союзу та має представництво в Україні.
Вартість апарату, установки супутніх, супутнього обладнання – це біля мільйона доларів. Буде працювати в режимі двадцять чотири години на сім. От, це не тільки він буде працювати, але й будуть працювати рентген-лаборанти і лікарі. Проплата за проведення дослідження, звичайно, братися не буде. От, мало того, маючи вже два комп'ютерних томографа, ми значно зможемо зменшити термін так званої черги пацієнта на обстеження.
Богдан Леськів каже, що обстежувати пацієнтів на томографі розпочнуть на початку квітня дві тисячі двадцять третього року. Леонід Харшан, Ігор Грач, Суспільне новини, Житомир.